Україна входить у четвертий рік повномасштабної війни з Росією, нагадує видання «Дзеркало тижня». За минулі три роки війна неодноразово змінювалася. Весь час з'являлися нові тактики, методи, технології та стратегії. Протягом цих трьох років українські та російські сили постійно намагалися перевершити іншу сторону. Нові технології були спрямовані на отримання як тактичної, так і стратегічної переваги. Однак далеко не в усіх випадках здобути перевагу вдавалося саме нам. Якщо ви бажаєте одержати об'єктивний прогноз четвертого року Великої війни, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Поспілкувавшись із військовими, які захищають нашу країну на найгарячіших напрямках, видання «Дзеркало тижня» визначило низку прогнозів на наступний рік Великої війни, які дають бійці сил оборони, та виокремило наявні проблеми, що доведеться розв'язувати на четвертому році повномасштабного вторгнення. По-перше, наразі ворог не має сил для значних просувань на полі бою, і це хороші новини. Інша хороша новина полягає в тому, що військові бачать певну позитивну динаміку у нових підходах до ведення війни та знищення ворога, зокрема на Покровському напрямку. Але Україна вже найближчим часом повинна знайти рішення для боротьби з оптоволоконними дронами росіян. Ця технологія, яка за підрахунками західних аналітиків знищує до десяти одиниць техніки сил оборони за добу. На жаль, в нас поки що не виходить результативно боротися з цією загрозою. Також Україні необхідно працювати над покращенням керованості військ, а в цьому аспекті має значно допомогти запровадження корпусної системи. Інша велика проблема, яка потребує системного розв'язання, це забезпечення бригад розвідувальними та еф пі ві-дронами, РЕБ та пікапами саме з боку держави. Поки що їх постачання на фронт здійснюється здебільшого силами волонтерів. Не менш важлива проблема ротації військових. Українські захисники хочуть отримати хоча б приблизні терміни демобілізації, щоб бачити своє майбутнє. В цілому опитані командири вважають, що динаміка фронту не буде кардинально змінюватися впродовж наступного року війни, але за умови правильних підходів у командуванні військами та подальшого впровадження технічних інновацій на фронті. Втім, як нагадує видання, спроможність вести війну залежатиме не тільки від України, а й від волі американських та європейських партнерів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.